Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні хочу поділитися дуже важливою інформацією щодо працевлаштування, щодо звільнень. В першу чергу це стосується Німеччини, тому що в Німеччині надзвичайно велика криза в промисловості в різних великих фірмах міжнародних, де вони хочуть скоротити близько 100 тисяч працівників. І я пройдуся по кожному підприємству, по кожному концерну, великому міжнародному, і є конкретна цифра, скільки то підприємство, скільки то підприємство хоче скоротити людей. Якщо цікаво, додивіться до кінця і підтримайте це відео. Та не забувайте підписуватись на канал. Дякую вам. Незважаючи на те, що, наприклад, з українцями в Німеччині з кожним роком все краще і краща ситуація. Хоча ви знаєте останню заяву Шольца, що він теж, скажімо так, легенько кинув камінець в сторону українських біженців, що ви вже тут стільки часу і ви ще не працюєте. Але статистика показує, що з кожним роком все більше і більше українців знаходить роботу в Німеччині, вивчає мову, адаптується, працює, приносить прибуток як собі, так і державі, яка їм надала цю можливість. Тут з українцями все гаразд, і на сьогоднішній день вже близько 300 тисяч громадян України працездатного віку працюють в Німеччині. Ще рік тому це було близько 200 тисяч. Тобто за рік часу близько 100 тисяч громадян України почало працювати в Німеччині. Це добре? Добре. Покращується ситуація? Звичайно, що покращується. Та не так швидко, як би хотілося, але не будемо порівнювати з Польщею, там близько 80% працюють. Тут я вам нічого нового не скажу. Хто в Польщі, той знає, якщо ви не працюєте, то ви там не зможете просто фізично жити. Давайте до цифр, які зараз німецькі ЗМІ висвітлюють і скільки хочуть звільнити працівників, щоб подолати кризу. Перша компанія – це найбільший залізничний перевізник в Німеччині. І вони хочуть звільнити, ну або передбачається, що можуть бути звільнення, якщо криза не буде подолана, близько 30 тисяч працівників. 30 тисяч працівників. Ну, це найбільший залізничний перевізник в Німеччині. Тобто це мільярдні обороти, це велика компанія. На жаль, в них там криза дуже серйозна. Логотип фірми ДБ, ви зараз бачите на своєму екрані. Ну, що тут скажеш? До речі, ця фірма повністю під контролем уряду Німеччини. І чомусь там дуже-дуже тяжко. На другому місці це автомобільний концерн-постачальник, скорочено ЗФ, який також, ну, дуже серйозний, великий міжнародний концерн, який вже роками працює на ринку Німеччини і далеко за межами його. І там планується близько 14 тисяч звільнень.
Звичайно, що це не так. Все, 14 тисяч звільнені. Це плани на якийсь певний період, але з іншої сторони, те, що вони планують, це одне. Те, що люди втратять роботу, це інше. І звичайно, що в Німеччині на фоні цього всього відбуваються і страйки, і люди йдуть з роботи, домовившись про це, не працюючи там день-два. Такі попереджувальні сигнали, що люди терпіти цього не будуть, що так просто вони теж здаватися не будуть. На третьому місці Continental. 13 тисяч хочуть звільнити. На четвертому місці ThyssenKrupp. Але цей один з найбільших промислових концернів в Німеччині теж планує звільняти і близько 11 тисяч. На п'ятому місці Volkswagen. Це приблизно 10 тисяч працівників вони б хотіли звільнити, так щоб полегшити собі своє життя. SAP. Приблизно 5300 працівників вони планують звільняти. Audi 4,5 тисячі працівників. Bosch 3700 3800 тисячі. Deutsche Bank 3,5 тисячі. Tesla 3 тисячі і Ford майже 3, 2900. 2 грудня на 9 німецьких заводах Volkswagen були попереджувальні страйки. Хочу сказати, що це відбувається по всіх заводах, фабриках, концернах, де планують звільняти людей. Співробітники таким чином вирішили відповісти компанії, концернам, заводам, що вони теж не будуть сидіти, склавши руки і чекати, поки їх звільнять, а вони будуть робити все, щоб їх почули, побачили і попередити. Просто так вони не хочуть, щоб їх звільняли. І вони будуть боротися за свої робочі місця. Звичайно, між тим, що запланував Volkswagen і інші концерни звільняти людей, і між тим, що працівники виходять на якісь там страйки, не виходять на роботу цілеспрямовано, є переговори між профспілками, між працівниками і заводами. Вони тривають, вони якісь рішення випрацьовують, але поки що нічого такого надзвичайного не придумали. У відповідь на мільярдні плани економії німецького автомобільного гіганта співробітники Volkswagen об'єдналися. Профспілка IG Metall ініціювали серію попереджувальних страйків. На 9 з 10 німецьких заводів компанії відбулися протести, учасники яких вимагали захисту робочих місць і виступали проти скорочень, запропонованих керівництвом. Ще раз нагадаю, що це відбувається не тільки на Volkswagen, а й на інших також. У перший понеділок грудня понад 10 тисяч співробітників більшості німецьких заводів Volkswagen вирішили тимчасово залишити свої посади, демонструючи своє невдоволення та готовність до подальших дій, повідомляють німецькі ЗМІ. Перед головним заводом, біля заводських воріт і на вулицях міста лунали гасла рішучості трудящих. До страйку готові по всій країні, скандували мітингувальники. Від того, що відбувається в Німеччині, страждають і інші країни. Наприклад, від німецьких автомобільних заводів залежить і Польща в тому числі, тому що в Польщі теж дуже багато є заводів, які виробляють комплектуючі сидіння, запчастини і тому подібне для автомобілів, які складаються в Німеччині.
І якщо в Німеччині ті чи інші заводи, концерни будуть закриватися, будуть скорочувати свої місця, будуть скорочувати виробництво, таким самим чином це саме буде відбуватися і відбувається в Польщі. Якщо там колись замовляли 100 тисяч, чи 200 тисяч, чи мільйон автомобілів, і до них треба було певна кількість запчастин, то якщо зараз цей завод закриється, або він скоротить виробництво наполовину чи на третину, те ж саме буде застосовуватися і в Польщі, і в інших країнах, які для того заводу чи того концерну виробляли комплектуючі для тих автомобілів. Це логічно і це зрозуміло, напевно, всім. І як в Німеччині на таких заводах, підприємствах, концернах працюють як громадяни Німеччини, так і іноземці, в тому числі українці, так і в Польщі і інших країнах працюють як поляки, так і іноземці, в тому числі українці. І вони також можуть втратити свою роботу. Скажу на прикладі свого брата, він зараз в Польщі, він працює на одному з заводів німецького виробника, де вони там роблять запчастини до німецьких автомобілів. І зараз в них немає стільки роботи, скільки було, наприклад, ще півроку тому. Чи навіть рік тому. В нього було по 12 годин, суботи, неділі, хочеш – виходиш, хочеш – не виходиш, ну, то справа кожного. А зараз є по 8 годин і додаткового нічого немає. Тобто зразу відчутно, що потужності зменшилися. І звичайно, що це залежить від того, що відбувається в Німеччині. Сподіваюся, що німецька економіка це перейде, поборе цю кризу і не постраждає така велика кількість громадян, така велика кількість працівників, яких вони хочуть звільнити. Бо якщо додати ці всі звільнення, які плануються, це приблизно 100 тисяч працівників хочуть звільнити на ось тих великих гігантах, концернах. Порахуйте, скільки то сімей втратить можливість заробляти, потрібно буде перекваліфіковуватись, шукати іншу роботу, яке це буде безробіття додаткове. Звичайно, цього нікому не хочеться, мені також, але такі плани в них є. І, звичайно, працівники, знаючи цю ситуацію, тому що їх мусять попередити заздалегідь, що плануються скорочення, що тих чи тих хочуть скоротити, вони йдуть на ось такі кроки, страйки, забастовки і тому подібне. Я думаю, що ще все попереду. Тому, друзі, не забувайте підписуватись на канал та підтримувати його. Дякую вам за те, що ви додивилися до кінця. В описі під відео я залишу посилання на цю інформацію і на мої соціальні мережі. Також підписуйтесь. З вами як завжди Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.